Мої щирі вітання шановному панству. Мене звати Сергій Василюк, мінометник сто тридцятого батальйону Т Р О Збройних сил України. Працюю на Бахмутському напрямі. От, е, зараз в мене невеличка відпустка в Києві. Оскільки я так само є лідером рок-гурту «Тінь Сонця», я встиг за її час цієї суботи в Докер-пабі зіграти благодійний концерт на підтримку Збройних сил України, е, зокрема мого підрозділу та сорок третьої артилерійської бригади. Благодійний концерт. Е, багато хто відвідав його, і мені було дуже приємно. Дякую вам за ваші пожертви. Ми зібрали солідну суму. Моїм партнером, як і раніше, виступив волонтерський центр ua.help, а благодійний аукціон на сцені цього концерту проводив разом зі мною Юрій Левченко, той самий Юрій Левченко, координатор волонтерського центру ua.help та голова партії «Народовладдя», на якого все більше і більше а, різноманітні політичні покидьки лиють бруд. На превеликий жаль, ставки підвищуються, тому що попередня брехня не спрацювала, тепер вони підключають а, військовослужбовців. До військовослужбовців особлива довіра. Але найгірше, що ці політичні покидьки, використовуючи в своїх корисливих цілях бійців Збройних сил України, дискредитують самі ж Збройні сили України. Сьогодні мова піде про людину у пікселі з позивним «Білорус». Він зіпсував мені сьогоднішній день, він е- представник батареї управління та артилерійської розвідки сто шістнадцятої бригади, і сьогодні чи вчора вийшов від нього відеоролик, де він говорить наступне. Но перед тим, як я розповім, прошу усіх, хто відвідав мій концерт в суботу, всіх моїх шанувальників, а також всіх небайдужих до правди в нашій країні людей поширити це відео. Ну і, звичайно, додивіться до кінця, наше розслідування не має звестись на нівець, ми маємо неодмінно перемогти в нашому прагненні стверджувати правду в Україні. Так от, білорус з Буару сто шістнадцятої бригади стверджує, що свого часу, до речі, незрозуміло, він не кон-, не конкретизував коли, чи це було давно, чи це було нещодавно, але ми ще до цього повернемося. Стверджує, що він звернувся до Юрія Левченка і волонтерського центру ua.help по допомогу. Аеророзвідникам потрібні дрони, це зрозуміло, це розхідні матеріали, це прекрасно розумію, це наші очі, очі мінометників. Окрім того, це дійсно розвідка, ми слідкуємо, як пересувається ворог на техніці чи піхотою і так далі. Дрони дуже потрібні, але їх часто збивають, глушать і так далі. От, Юрій Левченко, зі слів білоруса із Буару сто шістнадцятої бригади, погодився, відкрив відповідний рахунок, зібрав необхідну суму і надіслав йому, але От біда, не чотири, а два дрони. Коли білорус запитав у Юрія Левченка, чому не чотири, а два дрони, буцімто йому Юрій Левченко відповів, а я беру собі п'ятдесят відсотків відкату за кожну допомогу армії. Ну, ви розумієте, що це дуже серйозний виклик, який кидає цей боєць. Чесній, добропорядній людині, яку я дуже давно знаю. Звісно, ну, всі, хто інтуїтивно зараз на боці бійця, можуть навіть з недовірою поставитись до моїх слів. Але давайте спробуємо розібратися. А, білорус, якщо правда за тобою, дай громаді, будь ласка, хоч якийсь доказ. Наприклад, пост від волонтерського центру uahelp, де вони збирають кошти на ваші дрони. Чек посилки, яка прийшла до тебе не з чотирма дронами, а лише з двома. Чек е, твоєї відправки е, двох дронів. Ти ж в своєму відео говориш, що е, гордо відмовився від цих двох дронів і відіслав їх назад волонтерському центру. Ну, напевно, ти ж із принципу навіть за свій рахунок це зробив. Де чек? Далі. Переписка із представниками волонтерського центру uahelp або з Юрієм Левченком. Ну і найголовніше. Ми ж прекрасно розуміємо, що якби дійсно йшлося про якісь відкати в п'ятдесят відсотків, то ви би це обговорювали по закритому зв'язку. Покажи на своєму телефоні вихідний дзвінок Юрію Левченку, чи по сигналу, чи по WhatsApp, чи по Телеграму. А, захисти свою правду, захисти свою честь. Інакше ти просто продажна сволота і ганьба Збройних сил України. А ми неодмінно переможемо. Товариство, поширюйте це відео, долучайтесь до народовладдя, підтримуйте Збройні сили і надалі. Щиро ваш Сергій Василюк. Слава Україні!